Жорічик, а що ти там читаєш таке цікаве?
У кожного має бути своя громадянська позиція. Єбать. Та мені тільки спитати.
Не надо, мы все только спитать. Мне тоже только спитать. Это время.
Це що, всі в один кабінет чи що?
Ти чого саме до нас вирішив устроїтися?
Ну, якось мені розвиватися хотілося і.
Що, в охороні?
А ви їх годуєте?
Так.
В туалет вони ходять?
Ні.
А ще, окрім позитивного мислення, треба, щоб ти знаходився серед дорогих речей. Мені Славік сказав, щоб я перейшов з третього на другий поверх.
Навіщо?
Охороняти.
Що?
Ну як, ну.
А ось ця бутиль, вона вже символізує якусь фемінність.
Коротше, все, пока.
Алло! Мужчина, гуся, зупини мені!
Я вибачаюся, тут може поприбирати? І людина сюди заходить в зал. Що він бачить? Свиней ти загон, правильно? Ну дуже заморочено, поняв? Жесть. Я ж хотів, щоб як по-людськи, щоб було.
По-людськи це коли сидіть на робочому місці і нікуди не висовуватись.